Акумуляторний фрезер. Ща подивимося, що йде в комплектові. У нього така коробка, якась ніби чемойдан. Ще якась дерев'яна. О! Зараз подивимося, що тут до чого і як. Розпако... Розпаковище. Точно воно в чемодані? О, прикол! У мене обично в чемодані тільки перфоратор, а тут ще й фрезер в чемодані. Так, фрезер в чемодані. Чемоданірований фрезер. Зараз подивимося. Е, акумулятор це взяв, щоб попробувати, чи воно жужить взагалі. Що воно, як воно і до чого. Так. О. Так, є, є, так. Це на... А, воно якийсь такий дивний був перфоратор, а просто воно на бік висувається ця кришка. А тут така ще цілий бумажний чемодан. Можна... О! Переноска для котів. Кому треба переноску для котів, можете брати і юзати. Годна штука. Так. Дивимося. Ні, ну чемодан, чемодан ще, звісно. Дивимося, що тут є. Так. Опа. Так. О! То тут до пуття всього є, оказується. А я думав, це тільки сам фрезер йде. Так, фрезер. Інструкція до фрезера. А, диви, ще й дюрка для акумуляторів. А ну, влізе цей. О! Прикольно. Жалко, що в комплекті акумуляторів немає. Дюрка для акумуляторів, це воно, мабуть, для зарядки чи для чого. Так. Ну ладно, з цим всім розберемося. У мене такий простий фрезер десь там є. Це не знаю, що це таке, що це таке. Це якась юла. Що це за юла? Не знаю. З цим не стикався. Коротше, з тим всім буду розбиратись. Основні ці. Взагалі, ну такий він легенький, нічогенький. Я так поняв, оця штуковина витягається. О, все. З бази воно витягається. І можна вставляти в цю маленьку. А ну. Чекай, не, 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 не налажати. Що воно закрите? А. А, ага, чекай, чекай, чекай. А, це цього підкручується більше-менше. Все, поняв. У мене просто такого маленького не було, у мене тільки великі фрезера були. О! О, і, і рукою водити, наприклад, щось таке невелике треба пофрезувати, пофрезерувати. Так, а ну. Раз. Що тут є? Це що таке? Якась крутілка. Чекай, як воно? Що воно, як воно? Треба розібратися, як він включається. От село без газу. Не знаю. А! Ага! О! Цанга відлетіла, тись бабин гриць. Ладно, з незажатою цангою <laughs> включати лучше не треба. В общем, кому цікаво, підписуйтесь, потім буду розбиратися з цим фрезером, фрезерувати щось.